Привіт! А ви знали, що шахраям іноді потрібно зовсім небагато, щоб отримати доступ до вашого номеру телефону і спробувати поцупити гроші з карток? Це, на жаль, не кіно, а реальність, з якою стикаються українці. Насправді, більшість сучасних схем – це психологія, де нас намагаються обдурити. Але поки ви дивитесь це відео, на вашому смартфоні можуть бути увімкнені налаштування, які створюють для шахраїв технічні лазівки. Та не переймайтеся, зараз я покажу, як буквально за кілька хвилин значно ускладнити їм життя. Ми разом пройдемося трьома простими кроками, які захистять вас, ваш спокій і, звісно, ваші гроші. Тож, не перемикайте. Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали! Отже, перша лазівка, яку ми закриємо, це крадіжка вашого номеру. Схема стара, але досі робоча і називається сім свопінг. Якщо дуже-дуже спростити, то схема виглядає приблизно так. Шахрай намагається видати себе за вас. Каже, що загубив телефон і просить перевипустити сім-карту. Як тільки він її отримує, ваша сімка перетворюється на пластик, і всі смс з паролями від банків та кодами відновлення доступу до соцмереж починають приходити йому. Далі. Справа техніки і ваші рахунки під загрозою. Але є досить просте рішення заборонити віддалений перевипуск сім-карти. Зробити це можна прямо в додатку вашого оператора. Давайте на прикладі Vodafone. Відкрийте додаток My Vodafone, зайдіть у розділ «Більше», далі «Деталі профілю», натискаємо кнопку «Зареєструвати номер». Це робиться через Дію, але це точно варте вашого спокою. На інших операторах має бути щось подібне. Або, якщо немає, то просто завітайте в магазин оператору мобільного зв'язку. Це перше і дуже важливе налаштування. Зробіть це просто зараз, не відкладайте. Друга загроза не така драматична, але не менш неприємна. Це неконтрольовані списання грошей. Ну, знаєте, як буває, випадково натиснули на рекламу і підписались на який платний сервіс. Боже, в мене батько просто чемпіон по схемам натискання на рекламу.
Або додатки у фоновому режимі з'їли весь не безлімітний інтернет. Щоб такого не було, ми поставимо фінансовий ліміт у вашому банківському додатку. Це безкоштовно і займає хвилину. Розберемо два банки – Приват і Monobank. Для Моно зайдіть у додаток, тапніть на свою карту. Ще раз натисніть на карту, щоб вона розвернулась і показала вам свій CVV-код. І знайдіть пункт «Ліміт оплат за день». Там може стояти велика сума. Сміливо ставте щось менше, наприклад, 100 чи 1000 гривень на день. Коли знадобиться зробити велику покупку, ви за секунду зміните ліміт, а потім так само легко повернете його назад. Перейдемо до тих користувачів, у яких PrivatBank. У додатку Приват24 обираємо картку. Далі налаштування – це шестерня на карті, правий верхній кут. Одразу бачимо оплата в інтернеті. Встановіть комфортну для вас суму. Процедура дуже схожа і для інших банків. Це налаштування – ваш особистий фінансовий запобіжник. Навіть якщо картки потраплять до шахраїв, вони не зможуть списати більше, ніж ви дозволили. Але тримати всі яйця в одному кошику, тобто всі гроші тільки на банківських картках, теж ризик. Інфляція, блокування рахунків, фінмоніторинг тощо. Тому частину заощаджень я тримаю в крипті на біржі Bybit. Тут найвищий рівень безпеки, є обов'язкова двохфакторка, про яку ми поговоримо за хвилину, і можливість пасивного доходу через стейкінг. Це як депозит, тільки сучасніше. Посилання на реєстрацію з бонусами залишаю в описі. Диверсифікуйте свої кошти розумно. Окей, ми заблокували перевипуск SIM і встановили ліміти. Залишився фінальний штрих. Справа в тому, що SMS – це вже трошки застарілий і не дуже безпечний спосіб підтвердження операції. Набагато надійніше двохфакторна аутентифікація через спеціальні додатки, наприклад, Google Аутентифікатор або Microsoft Аутентифікатор. Ці програми генерують унікальні коди кожні 30 секунд.
Прямо на телефоні і працюють навіть без інтернету чи мобільної мережі. Отже, як це налаштувати? Спочатку завантажте один із цих додатків, далі зайдіть у налаштування безпеки вашого банку, Google аккаунту чи, ну, скажімо, Facebook. Знайдіть розділ «Двофакторна аутентифікація» або «Двоетапна перевірка». Замість опції «Отримувати код через SMS» або в доповнення до цього способу оберіть додаток «Аутентифікатор». Вам покажуть QR-код, просто відскануйте його завантаженим додатком. Готово! Тепер входу в аккаунт потрібен буде не лише пароль, а й код з додатка на вашому телефоні. Перехопити його, майже неможливо. Навіть якщо шахрай якимось дивом вкрав вашу сім-карту, це ваш цифровий ключ, який завжди з вами. А тепер зробіть дуже одну важливу річ. Поділіться цим відео з вашими батьками, бабусями та дідусями. Саме вони найчастіше стають жертвами телефонних шахраїв. Або зробіть оці процедури замість них. Ваш репост може буквально врятувати їхні заощадження. І, звісно, якщо вам було корисно, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради з безпеки. Напишіть у коментарях, які з цих налаштувань у вас вже були, а які стали відкриттям. Давайте швиденько підсумуємо. Три простих кроки. Перше. Забороняємо перевипуск SIM-карти в додатку оператора. Друге. Ставимо маленький ліміт на інтернет-оплати у своєму банку. І третє. Переходимо з SMS-паролів на додатки для аутентифікації. Або додатково до SMS-паролів ставимо ці додатки. Витративши кілька хвилин сьогодні, ви будете мати міцний захист від зайвих нервів та фінансових втрат у майбутньому. Ваш телефон має працювати на вас, а не проти вас. Будьте уважні та бережіть себе. Далі буде.